Агрус – самий невибагливий плодовий чагарник, який відмінно росте в Україні. Він має високу морозостійкість і витримує зимову температуру до мінус сорока п'яти градусів. При цьому агрус багатий вітамінами і корисними речовинами, необхідними для організму. Тому для садівників з північних і центральних регіонів України він стає однією з основних вітамінних культур в саду. Раніше старі сорти агрусу були сильно колючими, а ягоди – дрібними і водянистими. Але сьогодні ситуація змінилася. Селекціонерам з різних країн, включаючи українських, вдалося вивести абсолютно нові сорти великоплідного агрусу з дуже великими, солодкими ягодами і високими прямостоячими стеблами, майже без шипів. Такий агрус швидко завоював популярність серед українських садівників, і його почали вирощувати повсюдно. У цьому матеріалі я розповім вам про сучасні сорти великоплідного агрусу, про те, коли і як правильно його садити у відкритий ґрунт, а також про подальший догляд за ним. Кращий час для посадки агрусу – осінь. І на це є кілька причин, про які ми теж поговоримо. Вибір сорту агрусу для осінньої посадки. Перш ніж вибирати сорти великоплідного агрусу для осінньої посадки, давайте докладніше познайомимося з цією чудовою культурою. Агрус – це багаторічний листопадний чагарник з сімейства агрусові. Висота сучасних сортів може бути від шістдесяти сантиметрів до одного метра вісімдесяти сантиметрів, в залежності від сорту. Стебла у нього потовщені, прямостоячі. Шипів або немає взагалі, або вони рідкісні і м'які, що сильно полегшує збір ягід. Ягоди великі, до восьми грамів, дуже солодкі. Вони можуть бути зеленими, червоними, бордовими, янтарно-жовтими або помаранчевими. За формою круглими або овальними. Урожайність досягає дев'яти кілограмів з куща. За вмістом вітамінів і корисних речовин великоплідний агрус наближається до південних сортів винограду. Тому його іноді називають північним виноградом. Ще одна велика перевага сучасних сортів – вони практично не хворіють грибковими захворюваннями на генетичному рівні. Крім того, майже всі вони самоплідні. Агрус володіє унікальними корисними властивостями. У його ягодах міститься багато вітамінів і мікроелементів. Він багатий харчовими волокнами до п'ятдесяти п'яти відсотків, білками – один відсоток і цінними рослинними жирами – нуль цілих шістдесят п'ять сотих відсотка. У ягодах є вітаміни А, В один, В два, В три, В п'ять, В шість, З, а також мінерали натрій, калій, кальцій, мідь, залізо, магній, цинк, марганець, фосфор.
Фітокомплекс агрусу містить флавоноїди, бета-каротин, поліфеноли, фолати, антоціани та антиоксиданти, які захищають організм від пухлин. Регулярне вживання свіжих ягід агрусу допомагає знизити рівень холестерину і сечової кислоти, покращує роботу судин і травної системи, а також знижує ризик розвитку цукрового діабету. Чому краще садити агрус восени? Фахівці рекомендують садити агрус саме восени, тому що це дає кілька переваг. По-перше, якщо посадити агрус восени, він встигне загартуватися за зиму і вже наступного літа може дати перший урожай. По-друге, восени саджанці приживаються швидше, ніж навесні. Справа в тому, що в цей час зростання надземної частини куща вже закінчений, а коріння продовжують розвиватися. Тому укорінення відбувається швидше. Крім того, восени земля волога, а сонце не таке спекотне, що теж сприяє швидкому росту коренів. І поливати саджанці майже не потрібно, восени зазвичай вистачає дощів. Щоб отримати хороший урожай великих і солодких ягід, важливо правильно підготувати ґрунт перед посадкою. Великоплідний агрус любить родючі, легкі, пухкі ґрунти, багаті органікою, з нейтральною або слабокислою реакцією, пі ейч шість цілих п'ять десятих – сім. На важких глинистих або кислих ґрунтах агрус буде рости погано, ягоди будуть дрібними, а урожай – низьким. Тому, якщо у вас такий ґрунт, заздалегідь внесіть доломітове борошно п'ять кілограмів на один квадратний метр і річковий пісок два відра на один квадратний метр. А посадочні ями заповніть спеціальною сумішшю, верхній родючий шар, перепрілий компост і пісок в пропорції один до двох до одного. Популярні сорти агрусу для осінньої посадки. В останні роки селекціонери вивели безліч нових сортів агрусу. На думку фахівців, кращими сортами великоплідного агрусу на сьогоднішній день є Куршу Дзінтарс, Чорносливовий, Алтайський номерний, Фрідонія, Джерело, Берил. Як правильно садити агрус восени? Великоплідний агрус любить сонце. Тому садіть його на відкритій ділянці, яка освітлюється весь день. Тоді він дасть вам хороший урожай солодких ягід. У тіні він буде рости гірше. Агрус не боїться протягів і вітру, але не переносить підтоплення. Тому в низинах його краще садити на піднятих грядках висотою шістдесят-вісімдесят сантиметрів.
Не садіть агрус поруч з чорною смородиною. Її ефірні масла можуть пригнічувати його зростання. Найкращий час для посадки в Україні – з десятого вересня по п'яте жовтня. У більш північних областях можна садити до двадцятого вересня. Восени краще купувати саджанці з відкритою кореневою системою, вони швидше приживаються. Посадочні ями робіть глибиною і діаметром сорок п'ять — п'ятдесят сантиметрів. Відстань між кущами від одного метра вісімдесяти сантиметрів до двох метрів п'ятдесяти сантиметрів, в залежності від сорту. На дно ями покладіть дренаж з щебеню або битої цегли шаром сім-вісім сантиметрів. Заповніть яму на одну третину підготовленим ґрунтом, додайте дві столові ложки суперфосфату, дві столові ложки сульфату калію і два літри деревної золи. Помістіть саджанець в яму і засипте землею, утрамбовуючи її, щоб не було пустот. Після посадки добре полийте, дві лійки на кущ, і замульчуйте соломою шаром п'ять-сім сантиметрів. Догляд за агрусом після посадки. Агрус не вимагає частих поливів. Досить одного разу на тиждень, але рясного не менше сорока літрів під кущ. У спеку поливайте частіше. Важливо, не лийте воду прямо під корінь. Усмоктувальні корінці знаходяться на відстані п'ятнадцяти-вісімнадцяти сантиметрів від центру куща. Краще зробіть канавку навколо куща і поливайте в неї. Після поливу мульчуйте пристовбурні кола сіном або травою. Удобрювати агрус починайте з другого року. Ранньою весною внесіть сечовину, дві столові ложки на десять літрів води під кущ. На початку червня і середині липня підгодуйте розчином коров'яку один до десяти, з додаванням фосфорного борошна, калімагнезії і золи. У жовтні дайте кущах осіннє мінеральне добриво для плодових культур. Формування куща дуже важливе. Найпродуктивніші пагони трьох, чотирьох і п'ятирічні. Тому у дорослих кущів залишайте по два молодих втечі і по п'ять пагонів віком два, три і чотири роки. Старі пагони вирізуйте біля основи. Обрізку проводите ранньою весною, до початку сокоруху. Також видаляйте слабкі, підмерзлі і загущаючі крону гілки. Що стосується хвороб, то сучасні сорти стійкі до грибків. Але для профілактики можна обробляти кущі однопроцентною бордоською сумішшю навесні і восени. Шкідники рідко атакують агрус, якщо в саду немає бур'янів і мурах. Якщо ж з'явилися шкідники, використовуйте біопрепарати, наприклад, фитоверм. Агрус витримує морози до мінус сорока п'яти градусів, тому вкривати його не потрібно. Але в перші два роки можна замульчувати пристовбурні кола сухим листям шаром п'ятдесят-шістдесят сантиметрів.